В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє недільне Євангеліє пропонує нам розповідь про те, як Господь Ісус Христос зцілив двох сліпих людей, чоловіків. Коли вони кликали до Нього, щоб Він їх зцілив, і потім увійшли в той будинок, де був Христос, то Христос питає їх: чи віруєте ви, що я можу це зробити? І коли почув від них ствердну відповідь, то тоді зцілив і пройшла повністю їхня сліпота. Звичайно, ми знаємо, що Господь всесильний. Звичайно, ми знаємо, що Він владика всього, що є на небі і на землі, тобто в світі духовному і в світі матеріальному. Але стосовно людини, знову ж таки, Господь питає, чи віруєш? Тому що якщо людина вірує в Бога, то вона дозволяє Богові, проявляє свою волю і дозволяє Богові діяти в житті людини так, як це вважає за потрібним Бог. Тому без віри в Бога ми не можемо налагодити з Ним будь-які стосунки, позитивні стосунки. Без віри в Бога ми не можемо нічого в Нього просити і від Нього отримувати. Можемо так сказати, що віра в Бога – це є ключик до дверей милосердя Божого. Без цього ключика ми не можемо увійти в благість Господню. Не тому, що Бог злий чи поганий, чи недобрий, а тому, що Бог не порушує людської свободи, як ми це з вами вже багато разів говорили. Людина вільна, вона вільна в тому числі вірити або не вірити. Тому Господь питає цих сліпих людей, чи віруєте ви, що я можу це зробити? Що означає вірувати? Якщо ми відкриємо з вами книжку Закону Божого чи книжку з катехізису православного, ми побачимо, що вірувати означає визнавати буття Боже, приймати божественне откровення, яке йде до нас через Святе Письмо і передання Святої Церкви, приймати це всім серцем і виконувати в своєму житті своїми справами. Тобто вірити означає не тільки знати, що там хтось є над нами. Так вірять дуже багато людей, можна сказати, більшість людей. Бо будь-яка людина, яка спостерігає оточуючий світ, вона переконується, що ніщо в цьому світі не є випадковим.
І навіть коли сучасні вчені, біофізики, вчені математики, які вивчають довколишній світ, які розраховують майбутнє, пробують передбачити майбутній розвиток подій, вони стверджують, що цілком можливо, що, як один написав нещодавно, або ми живемо в великій комп'ютерній симуляції, або такий наш світ дійсно створений Богом. Тому що випадково це бути не могло. Такі точні параметри Землі, такі точні параметри Сонця, така точна між ними відстань і такі точні параметри, завдяки яким існує на Землі певний клімат, і в цьому кліматі існує життя в тому вигляді, в яке ми його знаємо. Тому багато людей, в тому числі ми знаємо, що і більшість серйозних світових вчених, вони вірять, що хтось розумний над нами є. Але цього мало. Для повноти єднання з Богом, для повноти духовного життя і для спасіння душі, крім того, що знати, що хтось є, треба чітко собі розуміти, яким чином цей хтось, хто є над нами, може нам допомогти, може нас спасти, яким чином ми можемо до нього наблизитися. І не просто знати, а це всім своїм серцем приймати, глибиною своєї душі. Ну і, звичайно, потім уже, коли ми діємо, коли ми живемо у світі, то це у своїх вчинках і висловлювати. Тому що, на жаль, є і такий парадокс, коли людина і ходить нібито до храму, і читає нібито Святе Письмо, і причащається, і сповідається, і запалює свічі, і читає молитви, і акафісти. Але коли доходить до дії якоїсь, до спілкування з іншою людиною, то з уст цієї людини може злетіти і прокльон, і осуд, і лайливе слово, і вона може вкрасти, і може образити людину, і може ще розробити якусь іншу негідну справу. Така людина також не може називатися вповні віруючою, тому що вона, розуміючи, можливо, розумом на ділах своїх, на своїх справах, веде себе не як християнин, не як віруюча людина. І тому важливо зберігати віру, причому віру правильну, яка веде до познання істинного Бога, а не заводить в якусь духовну оману. Тому якраз сьогодні дуже символічно, що ми святкуємо пам'ять отців шести Вселенських соборів. Отець Олександр розказав коротенько про історію і про події, які супроводжували ці перші шість Вселенських соборів.
Собори визначили і сформували і передали нам через церкву правильне вчення про Бога, розуміння Бога як особистості, як єдності трьох іпостасій в одній одиниці, як того, хто любить і постраждав заради спасіння нас із вами. Тому надзвичайно важливо, тому що якщо ми віримо певним чином, якщо ми сприймаємо Бога певним чином, то ми, відповідно, і поводимо себе певним чином. Тобто це відбивається і на поведінці, і на духовному житті. Тому важливо зберігати непогрішимою віру. Тому люди завжди намагалися свою віру берегти, передавати своїм дітям, розповідати про неї своїм оточуючим і стояти за неї, іноді навіть до смерті. Чому історія нам каже, що якраз релігійні війни бувають найбільш кровопролитними і тривалими, і жорстокими. Бо якщо йде війна за землю чи за будинки, ну то це можна якось іще потерпіти. І якщо ракета зруйнувала будинок, його можна відбудувати. Але коли посягають на те, що всередині, на те, що для мене найдорожче, що визначає саму мою сутність, тут уже не може бути ніякого компромісу, і тому тоді людина вже йде до кінця. Тому нам потрібно дуже уважно дивитися за своїми душами, щоб вони перебували в лоні істинної віри, щоб вони не відхилялися в різні єресі. А неправдивих вчень, єресей дуже багато завжди вони супроводжують будь-яку, до речі, світову релігію, не тільки християнство, але християнство зокрема. Вчені нараховують більше 3000 різноманітних напрямків, течій, які виникли в лоні християнства, і кожна з них претендує на істинність. Але яка сама правильна, яка істина дійсно зберігає непогрішимим вчення від Ісуса Христа і від святих апостолів? Ось це питання. І цієї віри треба її шукати, і треба її триматися, тому що саме спадкоємність віри, з'єднаність її з істинним Христовим вченням і дозволяє нам йти істинним правильним духовним шляхом. Завтра ми святкуємо пам'ять також видатної людини, святого рівноапостольного великого князя Київського Володимира, і святкуємо чергову річницю хрещення Русі. І теж ця подія знаменна і святкується тим, що якраз, бачите, принесена була віра на землю Київщини, Київської Русі. Хоча християни там були іще і до хрещення.
Але саме з вчинком князя Володимира віра почала розповсюджуватися масово, віра почала відкрито проповідуватися, і таким чином вона ввійшла в основи нашого з вами українського народу і визначила багато в чому нашу сутність, наш характер, зрештою. І ось це теж християнська віра, це теж, що нас тримає, так би мовити, що робить нас, в тому числі один із факторів, що робить нас українцями, який допомагає нам лишатися людьми в будь-яких випробуваннях. Подивіться на історію нашого народу, скільки було біди від татар, від поляків, з Московії, скільки було геноцидів, якою страшною була більшовицька влада, і сьогодні такий самий геноцид тримає на територію, де живуть українці, але ми з вами все рівно лишаємося людьми. Ми з вами все рівно намагаємося одне одного підтримувати, любити, намагаємося якось бути солідарними, незважаючи на те, що нас всередині розділяють, ми все рівно лишаємося в глибині своєї душі добрими людьми. Оце і є один із тих виявів, що ми християни по своїй глибинній сутності. <clears throat> І ми також повинні це берегти і зберігати в глибині своєї душі, розуміючи, що саме віра в Христа дозволяє нам лишатися людьми за будь-яких, навіть найбільш тяжких обставин нашого з вами життя. Тому сьогоднішнє Євангеліє закликає нас, дорогі брати і сестри, завжди вірити, незважаючи ні на що, навіть всупереч. Дуже часто віра Бога буває ж такою, кажуть, ірраціональною, тобто неправильною, нелогічною. Логічно було б озлобитися, логічно було б відповідати злом на зло, але любов Христова, яка живе в серці кожного християнина, велить нам бути добрими, люблячими і терплячими. І потім це терпіння і ця любов дають свій плід. Тільки не одразу, тільки не завтра чи післязавтра, а через роки дають свій плід. І найголовніший плід – це спасіння наших із вами душ. Тому я бажаю всім нам спастися, бажаю всім нам бути вірними Христу і щоб Господь завжди з усіма нами перебував і зцілював нас від духовної сліпоти і допомагав лікувати тілесні недуги, щоб ми таким чином звершували поприще нашого земного життя. Амінь.